До слова запрошується віце-президент з розвитку бізнесу у сфері геопросторових рішень компанії Hexagon Мусаус Саймон, тема виступу якого – доступ до геопросторових даних з високою роздільною здатністю як запорука формування цифрового суспільства. Також онлайн-зв'язок.
Right. Can you hear me? Can you hear me?
Hello, I can hear you.
Okay, perfect.
Дуже дякую. Я хочу вам показати свій екран. Доброго ранку всім в Україні. І я вам можу презентувати онлайн цю інформацію. Мене звуть Симон Мусеус, я віце-президент з розвитку бізнесу в Hexagon. Ті, хто не знає, що таке Hexagon, я думаю, не багато хто знає. Ми є одним з світових лідерів у системі технологіях вимірювання. У нас десь 24 тисячі працівників працює в світі, і наші бренди добре відомі як Geosystem, Intergraph і Novatop. Ми працюємо в сфері обстеження геопросторових, вироблення дослідницьких даних і, в принципі, з усім, що зв'язано з геопросторовою інформацією, різних перспективи, погляди. І це сфера, яка також працює з вашими геопросторовими і геосистемами. Сьогодні ми великою мірою віримо в цифрових двійників, а також в петлю фідбеку, тому що тільки тоді це працює. Я так розумію, що наше загальне розуміння світу полягає в тому, що ми маємо подаватися в реальний світ, ми вимірюємо все через позиціонування в реальному світі, потім це робимо все в цифровому світі, дизайн, моделювання, а потім все це Відбудовуємо для того, щоб щось згенерувати, ми робимо те, що називаємо розумна цифрова реальність. Тобто це єдине середовище, ми можемо це назвати тим, що генерує унікальну комбінацію цифрового і реального середовища. Тобто ми отримаємо петлю постійного фідбеку. Розуміння цифрових близнюків полягає в тому, що працюємо тут з одного боку, збираючи геодані, і цифрове суспільство постійно збирає геодані. Це може бути меншою частотністю, ніж ми робимо з обстеженням гамметрії чи супутниками, але дуже високою частотністю з перемінними, з годинниками, з автомобілями. Все, що з усім, все, що вимірює свою позицію в просторі. І тут є можливості для технологій в цифровому світі і в реальному. Ми приймаємо рішення, які впливають на світ, потім ми вимірюємо це, потім здійснюємо нові дії. Якщо подивитися на цю петлю фідбеку, яку ми бачимо не тільки сьогоднішнє сьогодення, але й минуле. Тут ми бачимо чотирьохвимірне середовище. Отже, цифрове суспільство постійно працює над цим. І тут ми можемо говорити про середовище в Україні, яке в майбутньому буде надзвичайно цифровізованим суспільством, і ми мусимо бути здатні виміряти перші базові дані. Зараз, як кожна країна, але особливо Україна, дуже міняється. Фізичне середовище дуже сильно міняється. І нам треба побачити, що нам треба робити в першу чергу, що треба робити швидко, для того, щоб наше цифрове суспільство продовжувало розвиватись. І я не хочу звучати як університетський професор, занадто академічно, але я хочу сказати, що сьогодні 80% усіх високоякісних даних для планування надходять, деякі надходять від автомобілів, деякі від супутників і деякі з дронів.
І на сьогоднішній день це може покладатися тільки на комбінацію різних джерел і генерування різного типу даних, які ми потребуємо для того, щоб ми мали те, що називається цифровим двійником. Це означає, що на сьогоднішній день ми використовуємо всі ці дані на різних рівнях роздільної здатності, від простої зйомки до 3D. Я не буду в технічні деталі тут вдаватися. Коли ми бачимо Промисловість на сьогоднішній день, і це стосується і України, але і будь-якої іншої країни Європи, ми можемо побачити, що в будь-якому цифровізованому суспільстві ми спостерігаємо попит у такої інформації. На початку десь, можливо, таке робилося не так часто, а на сьогоднішній день ми бачимо, що частотність збору цих даних значно зростає. Це стосується і роботи станцій електропостачання та інших комунальних послуг, які потребують ці дані, оскільки це є стандартною процедурою в існуванні будь-якої держави. Ми дивимося, навіть коли 10 років 30-40 сантиметрів фотографій було достатньо. А зараз роздільна здатність має бути набагато вищою для того, щоб мати чітку 3D-модель, яку ми потребуємо. І це вже відбувається. Але бюджети скорочуються, бракує грошей, і держава не може фінансувати цю роботу так, як це нам хотілося б, і не так, як це було в минулому через певні події. Тому ми спостерігаємо брак фінансування, і ми бачимо, що дедалі ширше використовуються дані з відкритих джерел саме за браком фондів. І державні органи дедалі менше в цьому беруть участь в багатьох країнах, і відкриті джерела інформації використовуються дедалі активніше. Ми все ще далекі від електричної, скажімо, авіації, тому все це дуже дорого коштує. Які можуть бути здесь рішення? Перш за все, це підвищення рівня продуктивності через технологічні рішення, а також нові бізнес-моделі. Тут не лише йдеться про фінансування, але і про спосіб роботи, як ми взаємодіємо з нашими клієнтами. Перше, чим ми займаємося в Європі і в США, це спеціальні контентні програми. Ми маємо справу з конкретними клієнтами, які охоплюють всю країну 15-30 сантиметрів зйомка по всій країні з досить високою роздільною здатністю. І після цього ці дані готові до того, щоб їх продавати. Ви, певне, знаєте, що надання даних після отримання даних раніше це складало десь 6 місяців, на сьогоднішній день це 60-90 днів. І це стосується вже всього континенту. Ми генеруємо фактично в режимі, якщо не реального часу, то близько до того, і створюємо широкий портфель даних високої роздільної здатності. Скажімо, в Нідерландах ми створили 3D-модель і 3 до 5 сантиметрів роздільна здатність. І це оновлюється кожного року. 40 тисяч квадратних кілометрів із такою високою роздільною здатністю. Як ми це робимо технологічно? Ми є одними із передовиків. Тут ми використовуємо гібридні системи, і ми тут маємо перспективну зйомку як технологію. І ми також в Берліні минулого тижня запустили систему, яка має здатність масштабної камери, що означає, що ми за один проліт ми можемо зробити зйомку за системою перспективної зйомки. І через обробку цих даних використати їх з застосуванням штучного інтелекту і створення модель в 3D. І це є процесом, який досить автоматизований і дає вам дані після прольоту за часи, про які раніше навіть не можна було говорити про фотозйомку. Тож це перша перевага – продуктивність, підвищення продуктивності. Я тут можу показати те, що ми створили у Мюнхені, але також ми маємо і такі дані для Барселони, для Нью-Йорка, де ми об'єднуємо сітку з зйомки з землі і з неба. І накладаємо ці зображення. І в результаті ми маємо найвищий рівень роздільної здатності, коли це необхідно, і також відразу маємо 3D-зйомку за 25 чи більше класах, які готові до візуалізації. Ми готові співпрацювати в цьому плані з будь-якою державою. З 2014 року ми вже 4 зйомки зробили в Сполучених Штатах. І ви розумієте, які там масштаби і роздільна здатність 15 сантиметрів. Це велика робота, і робимо це кожного року. В Європі ми це робимо з 2016 року, з 2016 року. Це наше середовище. У нас є флот десь 20-30 літаків, які діють по всьому світу, центр обробки даних. І це взагалі досить унікальна організація, і яка потребує серйозно розробленого середовища для забезпечення високої роздільної здатності. 60% наших програм виконуються партнерами, тобто локальні програми роблять це в співпраці з нами, з використанням нашої технології і заробляють на цьому гроші. Хоча обробка, звичайно, відбувається на рівні нашої компанії. Тобто ми задіємо місцевих гравців. 75% комерційних елементів цієї роботи проходить на місцевому рівні. Отже, це робота, яка досить серйозно базується на партнерстві. Які перспективи для розвитку? Коли ми починали як технологічну компанію і в суспільствах цифровізації, я знаю, що в Україні досить високий рівень цифровізації, відтак ви будете мати потребу в даних, які є найсвіжішими і до яких є доступ. А це можна забезпечити тільки через потужні технології. І це не якась одна технологія, треба мати різні платформи, доступ до даних, систему розподілу даних, систему аналізу даних і так далі.
Отже, і час, який проходить від збору даних до надання їх в готовому вигляді, це ключовий чинник. І такі компанії, як Hexagon, співпрацюють із місцевими гравцями. Ми задіюємо консультантів, експертів і забезпечуємо також доступ до приватно-державного партнерства. Ми також зараз вже працюємо і в Африці. Державно-приватне партнерство, воно діє, власне, однаково в будь-якому регіоні світу. До того ж, міжнародні інституції охоче надають гроші, якщо вони бачать ефективність роботи цієї програми і якщо ця робота відбувається на основі партнерства з місцевими гравцями. І програма контенту також, яка охоплює, скажімо, Україну, і діє досить швидко і оперативно, є певним трампліном, який має перевести нас швидко на новий рівень у майбутньому. Дуже дякую вам за увагу. Я сподіваюся, що у вас буде натхнення співпрацювати з нами.